Писать заявление в полицию.
Мародери – ще одна проблема для прифронтового Оріхова. Володимир Миколайович приїжджає додому раз на місяць забити вікна та перевірити квартиру.
Часто выбивают и мародерят.
Закрываем окна, закрываем двери.
Еще дочкин дом.
П'ятиповерхівка, в якій жило подружжя, розбита російськими снарядами. Ба більше, руйнують помешкання і місцеві.
Буквально все. Лоджия, балкон, все разбито, все двери, все. Полностью все внутри вышибло, еще и доброжелатели срезали дверь.
Володимир Миколайович з дружиною з травня 22-го живуть у Запоріжжі. До Оріхова приїжджають, аби врятувати бодай якісь речі.
Холодильники повывозили, печки газовые, все.
У прифронтовому місті страшно, але, кажуть, треба вберегти те, що залишилось.
А что делать?
Ну а что, мы ж хотим же сюда вернуться.
Что-то, что нам вернут, что ли?
Это ж наше. У нас другого жилья нет, мы ж там на квартире.
Нет.
Поліція Оріхова бореться з мародерами. Правоохоронці фіксують подібні випадки. Винних притягають до відповідальності.
Проводяться постійні профілактичні заходи, а саме патрулювання вулиць з метою виявлення осіб, які займаються даними фактами, щоб потім їх задокументувати та притягнути до відповідальності.
Оріхів 2 роки під щільним вогнем росіян. У місті жодної вцілілої багатоповерхівки, розбитий і приватний сектор. Близько 700 місцевих ховаються по підвалам, під обстрілами набирають воду з водонапірної вежі.
Вода непогана, ну тільки що, ну, це самому треба возити. Ну а треба і борща хочеться поїсти, і супчику, і те, і водички попити, і чайку.
Місто потерпає від ворожої авіації. Один КАБ впав і біля вежі. Але місцеві кажуть, до обстрілів звикли, нехай під бомбами, але у себе вдома.
Я старожил, я люблю свій город. Лучше хай дадуть мені автомат, я постріляю піду. Ну, я сюди нікуди не поїду.
Оріхів у вогні практично цілодобово. Попри це, місто живе та чекає закінчення війни.
Ми вже нічого не боїмося. Ми ждемо перемоги.